Ти на каналі «Історія без нудоти». Тут немає води, тільки жорсткі факти. Чули про Слов'янський легіон? Це козацький полк, який воював у складі Османської армії. Хто їх сформував, проти кого вони билися і чому їх використовували навіть після Кримської війни? До речі, якщо хочеш дізнатися, як козаки потрапили до османів, дивись моє відео про Задунайську Січ. Ідея створити козацькі загони в Османській армії належала польському шляхтичу Михайлу Чайковському, який прийняв іслам і став Садик Пашею. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році з'явилися перші козацькі підрозділи «Козак Алай», а в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році «Слов'янський легіон». Вони отримали арабських коней, козацькі знамена Стамбула і навіть командували українською мовою. Садик Паша отримав від султана титул Миран Паша, що означало «кошовий отаман». Після присяги в січні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року Слов'янський легіон вирушив на Балкани. Вони зайняли Бухарест і стояли там п'ятнадцять днів, готуючись до боїв з росіянами. Але Австрія захотіла припинити війну, і султан наказав відступати. Козаки так і не встигли воювати з росіянами. Зате їх відправили в Добруджу для придушення повстань проти османів. За службу козацький полк включили до регулярної османської армії. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому роках вони воювали проти повстанців у Греції. У тисяча вісімсот шістдесят другому році, коли повстанці скинули короля Оттона Першого, козаки знову охороняли османські кордони. Але після цього полк розформували. Слов'янський легіон – ще один доказ, що козаки служили не тільки Україні. Вони були частиною османської армії, воювали на Балканах проти повстанців і навіть отримали повагу султана. Як думаєш, козаки в Османської імперії – це зрада чи вигідний союз? Напиши в коментарях. Якщо тобі сподобалося, ти знаєш, що робити. Підписуйся, бо тут історія без фігні.